Це відео покаже вам, як використовувати і налаштовувати панель швидкого доступу в Diamond. Справа від кнопки головного меню у вас є стрічка команд, до яких легко отримати доступ. Налаштовуйте їх, використовуючи інші команди. В такий спосіб ви можете додати або видалити команди зі списку швидкого доступу. Якщо ви хочете видалити команду з швидкого доступу, скасуйте її виділення з панелі швидкого доступу або виділіть її знову, щоб повернути назад. У такий спосіб ви отримуєте ту ж саму команду, що і в головному меню, додану до панелі швидкого доступу. У налаштуваннях програми ви також можете знайти закладку «Персональні. Панель швидкого доступу». Просто оберіть категорію команд, з якої ви будете підбирати. Потім додайте або видаліть команди з панелі швидкого доступу. Ви можете скинути дії до налаштувань по замовчуванню, але тоді усі ваші зміни будуть втрачені. Якщо ви додали команду до панелі швидкого доступу, вона з'явиться у верхній стрічці. Ви можете розмістити панель швидкого доступу під рібонами або повернути її назад. Опція «Згорнути рібони» приховує клавіші зверху програми, але ви можете їх повернути назад.